Ну що, друзі, під... заправили Льовчика. Будемо зараз їхати підгортати картоху. Отчепив я з культиватора. Зараз будемо підчіплятися нашого другого Адідаса. Отакого от. Настроїмося, я думаю, на городі включуся і будемо підгортати картошку. Покажу вже по ситуації на городі, як що. Оце, що мені в ньому не подобається, що влазить мало солярки. п'ятнадцять літрів влазить і все, часто треба заливати туди. А так, Льовчик є Льовчик. Ракета-бомба. Так, що тут агрегати мої? Дискова борона новенька ще й. Муха не сіла даже. Плужок мій два по двадцять п'ять на високій стійки. Сівалочка, гномик. І рум. Рум цей рік купив, но він нам не пригодився. Добрива золоті, як ви знаєте, то вносив сівалочкою. Добрива, але нічого. Ну що, работаємо. Підчіпляємося, їдемо на город, тоді включимося. Ну що, друзі, приїхали на картошку. Як бачите, рядочки вже видно. Де-не-де, звісно, щось якісь сорта тільки вилазять. Ну нічого. Трактором проїду, побачу. І така ситуація. Садили ми її під цей самий культиватор, не дуже глибоко. Ногами загортали. Чого ногами загортали? Бо перший раз сапою вручну ми просапували з дружиною. Бо картошка пізніше лізе, чим бур'ян, так сказати. І, в общем, ми і той рік так само садили, висапували перший раз вручну, а потім я загортаю. І все. І практично весь сезон ми її не сапаємо, я там три-чотири разки потрібно буде підгортати. Дивлюсь, тоді бур'янчик пішов, я загорнув, опять бур'ян воно вирізало. Вибачаю, що вітер може міша. Так що зараз регулюємо лапки і будемо працювати. Далі буде. Ну що, друзі, отакий результат у нас получився. Як їздив, не знімав, поки настроїв цього Адідаса, це капець якийсь. В общем, так загорнув, не знаю, рівно, не рівно, як буде. Тоді другий раз поправимо. Десь, може, не попав трошки, десь попав в рядок. Ну, як одну видно, другу не дуже видно. Як бачимося, тут не по центру трошки, але нічого, вона вилізе. Ми тоді поправимо все це діло культиватором.
Тут, друзі, так було мокро, все, це тверде, геть не хоче лізти. Мучився, мучився на силу. Запхав цього культиватора сюди. Геть не хоче залазити. Влагу тут видуло, тверде стало таке, що. Ну так от. Такі в нас гребні вийшли. Бачимо. А там уже буде видно. Вилізе далі. Тоді поправимо. Все, на все добре. Дякую за увагу.